Що означає бути фермером? Це означає щодня боротися з викликами, кліматичними стресами, хворобами рослин і шкідниками, непокоїтися через купівлю добрив і вдалий продаж врожаю. А що означає бути українським фермером? Це означає боротися за врожай, за свою громаду, за свою країну. Фермери та фермерки прокидаються раніше за сонце.
Щоб скоріше зійшло сонце нашої перемоги.
Орють, засівають українську землю.
Аби разом із соняшниками зростала впевненість у майбутньому цілих поколінь.
Збирають урожай, щоб разом з українцями.
Бути міцним тилом для світу.
Бути міцним тилом для світу.
І коли увесь світ покладається на них,
Ми працюємо, щоб вони могли покладатися на нас. Тому бути для них надійними партнерами – це найменше, що ми можемо зробити, аби українські фермери досягли найбільшого, досягли перемоги.
Pioneer. Надійне партнерство для українських фермерів, які створюють майбутнє сьогодні.